Потрібна собакам дисципліна? Ні. Принаймні в тому сенсі, який часто в це слово вкладають. Дуже часто люди сприймають дисципліну не як виконання певних правил, а як таке, знаєте, рабовласництво. От я сказав, і в будь-який момент, що би там не було, собака прям зобов'язаний це виконати. Впав, віджався. Ні, це не дисципліна. Це нереалістичні очікування від тварини. Давайте зрозуміємо, собаці потрібні чіткі правила з чіткими критеріями. І ми маємо собаку навчити цих правил і пояснити ці критерії. Тоді собака буде робити те, що ми попросили. При хорошому якісному тренінгу у 80% випадків і вище, але ніколи не у 100, тому що це не автомат, а жива істота. Тобто, якщо я хочу, щоб мій собака максимально чітко виконував команди, я сама як тренер маю розуміти критерії виконання цієї команди, маю вміти це собаці пояснити і маю вміти цього собаку замотивувати. І продовжувати навчання до того часу, поки навичка не сформується і не буде виконуватись так, як мені хотілося б. Собака завжди показує ту якість роботи, яку ви в нього вклали. Не буває так, що людини в голові немає чіткої картинки навички, а собака звідкись там, не знаю, з вібрації Всесвіту, звідки він має взяти інформацію про те, як навичка має виглядати. Ви маєте пояснити. Для цього ви маєте дуже чітко уявляти, як навичка виглядає. І от власникам дисципліна потрібна, а собакам потрібна мотивація.